Олександр Усик геть поголений, Тайсон Ф'юрі з бородою. Але, що цікаво, в нього уса. Він хотів показати, що він буде його дуже професійно і дуже зважено.
Буду бить аккуратно, но сильно.
Волосся – це про природність, це про емоційність, це про темперамент. Тобто це дати волю емоціям. Він підходить до цього бою абсолютно сконцентрований. Інколи є різні причини, чому люди вдягають бороду. Це те ж саме, що пасти кота. Формально можливо, але по факту, що з цього вийде, ніхто до кінця не знає. Я впевнений, ви також дивилися бій Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі і помітили, наскільки відрізняються їх зачіски. Отже, тут ми бачимо їх стандартні зачіски в травні 24-го року. Тут ми бачимо на прес-конференції дуже змінилося. Олександр Усик геть поголений, Тайсон Ф'юрі з бородою. Кепку ми за зачіску не враховуємо. Що це взагалі може означати? Давайте розберемо з точки зору фізіогноміки. Тобто, як набуті риси обличчя впливають на їх поведінку. Як зміна зачіски у жінки впливає на її поведінку або відображає її стан тут і зараз. Саме за цим принципом ми і будемо дивитися на Ф'юрі і на Усика. Отже, давайте підемо від початку. Абсолютно нормальна, я б сказав, зачіска для Тайсона Ф'юрі – це лиса голова, вона не поголена, вона просто лиса, і відсутність бороди на щелепі. Наскільки я пам'ятаю, він завжди був без бороди. Олександра Усика, в нього доволі коротка зачіска, але, що цікаво, в нього уса. І вуса не просто ось тут на верхній губі, вони ще йдуть ось сюди. Що це взагалі все означає? Коли ми кажемо про цю зону, ось цю зону, це зона волюнтаризму, це зона проявлення власної волі. Тобто, як я відчуваю. І взагалі вусаті – це люди, з якими можна домовлятися, але вони будуть кивати і робити по-своєму. Тобто, на всіх навчаннях кажу, будьте обережні. Домовлятися з вусатим – це те ж саме, що пасти кота. Формально можливо, але по факту, що з цього вийде, ніхто до кінця не знає. Це не про таку, знаєте, протидію, це не про саботаж, це про те, що людина ось просто відчуває себе вільною. І козаки, вусаті хлопці, так, вони відчували також себе вільними. І якщо ви подивитесь якісь соціальні революції, це коли люди багато починають носити вуса, то воно його і відображає. Але тут в нього не просто вуса, але в нього вуса, які тягнуться до тягового желвака. Тобто цей м'яз, найбільше я бачив у Ілона Маска та у Джекі Чана, він каже про те, що людина в собі, якщо він є цей м'яз накачаний, то людина в собі вибудувала певні дуже сильні вольові характеристики. Але якщо стиль вусів такий, ось такий, то це каже не лише про те, що він відчуває себе вільним, а під час цього бою він дуже потребував волі. Тобто під час цього бою він намагався дати собі наснаги.
Що цікаво, якби він хотів би бороду, це була б інша історія. Йому потрібна була саме наснага. Про бороду поговоримо трохи пізніше на приклади Тайсона Ф'юрі. Отже, розібралися в стандартних зачісках, дивимося тут. Я дивлюся і не можу зрозуміти, що таке сталося, що це Олександр Усик взагалі ні вусів, ні бороди, ні зачіски, нічого нема. Потім стало зрозуміло, що це він, бачите, тут у нього чорні такі рукавички, типу перчатки, червона краватка. Це все образ Хітмана, кілера з відомої гри, з відомого фільму, такого дуже-дуже популярного. Тобто, про що там? Там розповідається про те, як навчали з дитинства вбивць, кілерів, і вони всі були поголені і абсолютно поголені. Тобто і голова, і вуса, і бороди, нічого не було. Про що це? Волосся – це про природність, це про емоційність, це про темперамент. Тобто це дати волю емоціям. А відсутність волосся – це про раціо. Це більше про холоднокровність, це більше про дуже зважену, контрольовану поведінку. Що хотів показати Олександр Усик Тайсону Ф'юрі? Він хотів показати, що він буде його дуже професійно і дуже зважено.
Буду бить аккуратно, но сильно.
Що цікаво, йому чи хотів він це показати, чи це була якась компенсація внутрішньо народжена, яку він просто транслював. І це була внутрішня ідея, така внутрішня потенція, яка потім в його фантазії вилилася в образ Хітмана. Мені здається, більше друге. Тобто я вважаю, що насправді він сам потребував більшої зваженості, більшої холоднокровності, більшого спокою, я б так сказав. Тобто менше емоцій, більше контролю. І потім в нього з'являється ідея, в що це можна як обіграти, і костюм, образ Хітмана. Можливо, інші люди повпливали на цю історію, а тим не менш він підходить до цього бою абсолютно сконцентрований, він підходить до цього бою абсолютно без якихось емоцій, максимально стриманий, максимально зважений. Що ж ми бачимо у Тайсона Ф'юрі? Ми вже тут бачимо повноцінну бороду. Волосся посилює ту зону, на якій з'являється. Коли ми кажемо про щелепу, про всі ці м'язи, це посилення стресостійкості. Отже, Тайсон Ф'юрі, який, нагадую вам, має взагалі дуже потужну щелепу. Тобто це щелепа, якщо не висока трикутна, то між високою трикутною і високою прямокутною. Тобто це дуже стресостійкий такий товариш, ще й скошений лоб. Навіщо йому стресостійкість? І тут ми можемо зробити гіпотезу, що вона йому потрібна, тому що він відчуває себе невпевнено. Тобто він потребує більше впевненості в собі. Якщо у Усіка, у нього вуса йшли до тягового живота, і він потребував саме вольових характеристик, то Тайсон Ф'юрі, я б сказав, трошки боявся в цей період часу, коли він тренувався, готувався до цього бою. Отже, яким він реально вийшов в цей бій? Він вийшов, ось так вони вийшли, і він вийшов з потужною бородою. Інколи є різні причини, чому люди вдягають бороду, але здебільшого це для того, щоб надати собі впевненості. Побачити свою щелепу, знаєте, такою більш масивною, більш об'ємною. І іноді це буває візуальна історія, така візуальна корекція. І там, коли взагалі куца щелепа, то добавляй ту бороду, не добавляй, нічого з того не буде. Але тут йому дійсно потрібно було дуже себе посилити. Можливо, якісь інші обставини були в його житті в цей момент, але чомусь так сталося, що саме на бій він надяг бороду. А Олександр Усик просто вуса. Тобто тут вже йому не потребує волі, він вже впевнений в собі. Тобто, ще давайте ближче подивимося. Це такі стандартні вуса. Це людина поза системою, це людина поза обмежень, це людина, яка грає свою гру. Тайсон Ф'юрі. Людина, яка тут він робить, знаєте, такий погляд безтурботний, але насправді щось мені відчувається, саме відчувається внутрішній тиск. Можливо, тому що він розумів, що програвши цей бій, його кар'єра за великим рахунком завершиться. Можливо, це його приймало. Не знаю. Ось така історія. Скажіть, будь ласка, чи було це цікаво? Якщо у вас є питання, коментарі, ви зі мною згодні або не згодні, будь ласка, пишіть це в коментарях, я залюбки прокоментую та відповім. Можливо, ви б хотіли, щоб я зробив повний аналіз фізіогномічний Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі і опублікував на YouTube. Якщо так, будь ласка, напишіть в коментарях. А якщо вам цікаво більше дізнатися про фізіогноміку, почитати книгу, подивитися міні-курс або долучитися до великого навчання, ви зможете це знайти за посиланнями в описі під цим відео. А якщо вам цікаво отримати свій фізіогномічний аналіз, то за посиланням під цим відео ви зможете дізнатися, як це зробити. Побачимось!